Один з краєчків. Так, помідори. Великі такі каперси смачнющі. Перчик. І кладемо нашу красиву рибку. Нам тут так само треба трішечки посолити всю цю історію, додати цукру, чесничку і чорного перчику. Для того, щоб у нас фантастична вийшла підливка, ми додаємо вершкового масла. Все як у попередньому варіанті. Тільки тут ми додаємо ось такий м'який сир фета. Я додаю його до наших томатів, тому що це просто ідеальна композиція. Сюди я додам лимончику, цедра, ледь не забула. Додаю соку лимону. Так, загортаємо, загортаємо. І головне, що у нас головне?